Це наші букви, це точки. В кожній клітинці є шість точок, і кожна точка означає букву.
Читає шрифтом Брайля. Яна Деревацька не бачить від народження. Книг для незрячих не так уже й багато, каже. Тож вірш довелося записувати у зошит самій. Хоч і знає текст на пам'ять, спокійніше, коли він є під руками.
А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро. Я все вагалася, в мене не вийде, в мене не вийде. Я коли йшла сюди, то я навіть не думала, що я думаю, ну спробую в одній композиції побуду і все, і піду. <laughs> То мені дуже тут сподобалось.
А це чоловік Яни, Назар.
Та-да-да.
Він також незрячий і теж актор Барського театру рівності.
Не думав, що я буду виступати, але прийшов, взяв слова, а вже тепер сподобалось.
На відміну від дружини, папірці з текстами, каже, йому заважають, учить усе на пам'ять.
Коли я з листком, мені хуже. Я дуже тоді щось мене цей листок напрягає. Я читаю дуже погано.
Декламує байку «Переміщений осел» Василя Голобородька.
Примхлива доля занесла в гайок бувалого осла керівником спортивної когорти.
Мені все добре. Взагалі, ну, ця гумореска надзвичайно вам імпонує.
Бачить людина чи ні в мистецтві неважливо, тут усі рівні, каже режисерка Ірина Дєдова.
Я люблю працювати з аматорами і люблю переконувати людей в тому, що їм дуже багато під силу. Ті поступові кроки, які переконують людей в їхніх власних силах, роблять їх сильнішими, витривалішими і, найголовніше, мабуть, щасливішими, то моє джерело натхнення.
Яна і Назар працюють у Барському товаристві сліпих. В УТОСі і репетиції проводять після роботи. Сьогодні в акторів-аматорів запис у студії звукозапису.
З такими людьми, е, з якоїсь сторони, набагато легше, тому що вони до всього прислухаються і чітко виконують те, що їх просять.
Барському театру рівності три роки. Заснували його на базі міського художнього аматорського театру, аби соціалізувати людей з вадами зору, каже очільник МХАТу Роман Григор'єв.
Така арт-терапія, вона дозволяє людям соціалізуватися та реабілітовуватися засобами мистецтва.
Нині у трупі одинадцять акторів. Володимиру Григор'єву шістдесят сім. Зараз, каже, вчить українську.
Труднощів боятись нам не до лиця. Ми повинні додивитись п'єсу до кінця. Душа потребує емоцій. Коли бажання є, то воно і вийде.
За понад рік повномасштабної війни актори Театру рівності записали дві літературно-музичні композиції. Незмінну величину присвятили героям боротьби за волю України різних часів. З нею вибороли гран-прі на міжнародному конкурсі «Ластівки перемоги», а також гумористично на усі тридцять два або у кого скільки є. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.